Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Луя. Алі.
Ісус Христос вірний свідок і первородний з мертвих, йому слава і влада на віки вічні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшли деякі з садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали Ісуса, кажучи: Учителю, Мойсей записав нам, що якби в когось помер брат, котрий має дружину і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та збудить потомство для свого брата. Отже, було сім братів. Перший, узявши дружину, помер бездітним, і другий, і третій узяв її, і так само всі семеро. Жодний не залишив дітей, усі померли. Останньою померла й жінка. Тож ця жінка в воскресінні, котрому з них буде дружиною? Бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же сказав їм: Сини цього віку женяться і виходять заміж, а ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж, адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві воскресають, то й Мойсей виявив біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, адже для нього всі живуть. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи.
Амінь.
Отця і Сина, Духа Святого. Амінь. Трошки сяду, бо в мене десять п'ять служб, то я вже їх не чувствую. Вибачайте за старість. Трохи мене всі бачили. Казюню наша бачить, добре. Хорошо. Ви ще молоді, ви ще можете бігати. Так, наші золотенькі, кохані парафіяни, Божі діточки. Так.
Євангелія Лукаша. То, щось нам сьогодні пані Казя читала друге читання, там є сказано про Слово Боже. Як воно сьогодні всіх цих три речі збігаються. Дивіться, Слово Боже, воно є життєдайне. І коли ми собі так задумаємося, як Бог своїм Словом це все підтримує і далі, бо ми кажемо не раз, Бог сотворив світ. А правда є така, що Бог постійно світ створює. Чого? Тому що, ну, проста річ, ну, так, щоб ми зрозуміли по, по-нашому тут, по-зародинецьки. Тече річка. І ми кажемо, річка витекла з джерела. Ну, то вона витекла, то повинна десь перестати текти. А якщо вона постійно є вода, то вона постійно з цього джерела виходить. Якщо би Бог сотворив світ, ну то представте собі, сотворив дерева, яблука, грушки, ну то все поцвіло, пов'яло, та й вже нічого нема, а воно постійно є. Так, сонце є постійно, зірки, повітря є. Тобто Бог все время створює, кожен день. Так, може бути, пані Геня? Думайте ви. Так? Бог сотворив повітря, і ми дихаємо ним. Якби не було, то б вже померли, якби його не було. Слово Боже. Ми, наприклад, чули Євангелію, як Ісус ходив по воді, і святий Петро каже, здається, що це якийсь привид, але якщо це ти, Ісус, якщо це ти, Боже, то скажи мені, я теж піду. І пан Ісус каже, ходи до мене по воді. Так? То тепер, якщо після цих слів Петро встав на річку, на те озеро і пішов, то чого він не міг раніше стати на це озеро? Що воно раніше не тримало його, чи що?
Ну да, не тримав.
Багато святих розказує так, що є вода, це озеро, і пан Єсус на це озеро, от є озеро, це лавка, пан Єсус на це озеро ставить своє слово, а по цьому слові йде Петр, Петро йде. А як не було слова, то він топився. Так? Тобто Петро йшов по Слові Божому, а не по воді. Так? Получається такий, ну, вибачте за порівняння, бутерброд. Хліб, масло, ковбаса і ще сир зверху. Так? Була вода, люди йдуть у воду, топляться. Ну, тобто нога внуряє, не йде. А пан Ісус каже, ходи до мене. І Петро виставив ногу з лодки, встав і пішов. То пішов по воді чи по Слові Божому? <laughs> Получається, по Слові Божому пішов, так? Розумієте? Не раз ми дітям так кажемо, а нам щось не вийде, то, а ми кажемо, тобі вийде, я знаю, що вийде, давай пробуй. Виходить, раз дитина зробила. По слові мами робить, по слові тата робить. Так, слово є життєдайне. І сьогодні про це життя е, два читання говорять, так? Перше, як ми тут слухали читання з Макавеїв, Семеро братів віддало життя за слово закону. Був закон, Мойсей приписав, що так, так треба робити, так треба жити, то можна їсти, то не можна їсти. І прийшов цар, який хотів відкинути Бога, і каже, от робіть таково. А вони кажуть, ні, ми не будемо так робити, бо Слово Боже важніше. Так, Слово Боже важніше. І тепер е, приходять садукеї, які кажуть, нема воскресіння. То як буде? Але дивіться, яка логіка в людей. От для мене, скажімо, це теж, ну, з одної сторони спритно, я не знаю, чи ви колись себе на цьому злапали, я не буду вам всіх гріхів своїх розказувати. Но я коли-небудь хотів щось там обкрутити, так сказати, по-своєму, все одно проскользнувся. Всегда. Тому що в брехні немає логіки. Нема логіки. Я не знаю, чи я вже розказував е, такі, таку живу історію свою, як був в Маріуполі ще на парафії. Е, їздив, в нас колись ксьондз Бартик був, Бартломей. Ми з ним їздили з образом Ченстоховським по парафіях, нас запрошували. Ми мали реколекції, на два, на три дні їхали, образ привозили, люди молилися, і потім з цим образом далі їхали по всьому Донбасі. Я проїхав двадцять сім парафій. Ну і маю їхати, не пам'ятаю, це на Кривий Ріг, десь туди, в цю сторону. Е, вже там машину помив, все, вже образ в чехол такий закрив собі, лахів набрав, все. І приходить наш один дядько, такий Петро Бендик, приходить, він в костілі помагав. Ну і каже, в мене машина поламалась, а мене ксьондз просив привезти якийсь там цемент чи щось, чи ви можете поїхати взяти. Ну я кажу, ну що там ніби врем'я є, то поїду, так? Поїду. Їду я е, вже назад з цим Петром, дзвонить телефон, пробощ мій дзвонить, ксьондз Симпліціуш, ти де? Ну де, ладуюся на виїзд. Він точно, я кажу, точно. А я тебе точно, я кажу, та сто процентів, ойче, зараз буду виїжджав з дому на цей, з образом. Він каже, то подивися в зеркало і зупинися. Я дивлюся, він на другій машині ззаді мене їде. Та йолки твої палки, думаю, стою. Він до мене цей, <laughs> так, я кажу, ойче, давай тако не перед людьми, поїдемо додому, там мені зарвати голову і цей. Він приїжджає, що то, чого? Я кажу, ну Петро прийшов, каже, що машина не робить, треба завести. Він каже, ну то це ж не проблема. Тож скажи, поїхав з Петром за цементом. Ні, я збираюся на виїзд. Як ти збираєшся на виїзд, як я ззаді тебе їду? Розумієте? Логіка брехні. Тут написано так. Садукеї не вірили в Воскресіння. Не вірять в Воскресіння. І питають пана Ісуса, то по смерті чия буде жінка? Ну, так як ти не віриш в Воскресіння, то нічия. Це як совєтська власть, да? Казала, Бога нема і з Богом воюють. Так? Костьоли закривали, руйнували церкви, не дозволяли молитися. Ти чого ж ти не розрішаєш молитися, як Бога нема?
Якщо нема Бога, то питання, з ким ти воюєш? Так? З ким ти воюєш? Любий приклад. О, тут в Лукавське скільки було вдома вас, в мами? Братів, сестрів? Скільки?
Всіх шість було, всіх шість, да.
Шість. Шість, так. І ми скажемо так, е, їх є шість, а я скажу, слухайте, але тому сьомому подарка не давайте.
Два брата сестри.
Ну, то в них нема того сьомого. То як я можу казати, не давай подарка сьомому, як їх ще шість? Так, де логіка? Так само тут. Ми не віримо в мертвих встання, нема воскресіння. Ну то нащо ти питаєш пана Ісуса, голову морочиш, <laughs> що там буде? Як нема, то нема. А як є, ну то не морочи голову, так чи ні? І дивіться, і йдеться про те, що в першому читанні розказано, наскільки ці люди, ці брати, вони вірили в мертвих встання, вони готові життя віддати за Божий закон. І ще й вчать цього цара, да? Недовірка, да? Ще вчать, що от Бог нам дав життя, Він нам це життя поверне, я воскресну. Так, цей третій брат приходить, да? Що от кажуть, от ти так балакаєш, ми тобі язик обріжемо. Да? А він каже, ну Бог мені все верне, я не боюся цього. І тут йдеться про таку важливу річ. По-перше, якщо ми приймаємо Слово Боже, то в цьому Слові Божому вже є життя. І якщо вони тут, дивіться, ще в Євангелії ще одна така, одна така ну, ситуація. Кажуть до пана Ісуса садуцеуші ці, Мойсей нам приписав закон. Мойсей приписав нам закон, що якщо немає дітей, хтось помер, треба, щоб брат взяв цю жінку і щоб в них була сім'я. Ну то, якщо ви вірите в Мойсея і виконуєте те, що Мойсей казав, то пан Ісус їм каже, а Мойсей теж сказав, що Бог є Богом живих. І каже, Авраам жив, Ісаак, Яків. І він є їхнім Богом. Якщо вони повмирали, а він є Богом живих, то не може бути, що це Бог мертвих. Тобто ці люди, да, вони перейшли поріг смерті, але вони ж десь мусять жити. Якщо Бог сам є життям, так, то так само, як вода, вона не може перестати бути мокрою. Навіть як в лід замерзне, то вона все одно влажна, лід. Нема сухого льоду. Так, як би там не було. Так само тут, якщо Бог сам є життям, то Він не може сотворити смерті або прекратити життя. Тут, як не крути, скажімо, да, чи на таксі, чи на оленях, все одно, все одно приходимо до, до цієї правди, що є життя вічне. То пан Ісус їм каже, якщо ви так понімаєте Мойсея, а Мойсей сказав, що Бог є Богом живих, то в чому проблема з мертвим встанням?
Нащо? Якщо б ви прийшли спитатися, як треба, що треба. А вони ж не прийшли запитатися, вони прийшли просто, ну, ну я не знаю, для мене це іздівательство над Ісусом. Вони прийшли насміхатися над Ним, якось піддьорнути Його, чи що там, ну, висміяти. Так? Не було якоїсь такої думки, що вони хотіли, щоб їм пояснити. Так? Хоча пан Ісус теж пояснює, да, що е, тут на світі так заведено, що люди женяться, замуж виходять, сім'ї мають. В небі вже такого не буде, бо там вже не треба такого, там всі люди є живі, вже не треба якогось там продовження роду і так далі, потомства. Тут і вже є всі, так як ангели в небі. І пан Ісус їм пояснює, так, підтверджує, хочете Мойсея, я вам скажу, що Мойсей сказав. Що для нас сьогодні важливе з цієї Євангелії? Ми, як би навіть не намагались, що би ми не казали, з якої точки зору би не дивились по-своєму на Бога, на цей світ, все одно ми нічого не поміняємо, бо так, як воно є, так воно має бути. Якщо Бог так сотворив, то так. Якщо е, немає на вербі грушок, то скільки ти не пробуй, там не старайся, воно так повинно бути, бо це Бог сотворив. Да? Люди сьогодні якось так пробують бути розумнішими за Бога і щось придумувати, але ж це, це просто, це як мені мама колись каже, бач, вже так попридумали всякі ці є там кукурудзи, якісь сорти, ще там щось каже, що е, воно не натуральне, вже таке якесь там то надщеплене, то ще якесь там придумане, то вже скроплене, каже, навіть корова і то не хоче їсти тої кукурудзи. Каже, ну то вона ж розумніша за цих людей, які придумали ці всі отрави, ці всі кроплення, то все, каже, ну то ж то не треба великого розуму, каже. Дай корові, якщо вона не їсть, то вона вже нікуди ж. Треба, якщо, каже, не слухають Бога, якщо не радяться з людьми, то хай подивляться на худобу. Худоба скаже, що, що правильно. Тому що природи ніхто не обманить. Так? Вона не має вибору свого, вона діє якби по, е, наслідково. Да? От, скажімо, щось є, значить, последствия такі мають бути, а не інакше наслідки. Тому е, сьогодні ми, коли читаємо цю Євангелію, хочемо насправді подивитись правді в очі, побачити, що є Бог, що є з мертвих встання, є життя вічне, і просто в це повірити, щоб наше переконання, хоча Бог є таємничий для нас, ми його тут на очі не бачимо, але ми знаємо, що так є, і, і, і віримо. І Бог, що казав пан Ісус до учнів, та особливо до апостола Томаша, так? Каже, що блаженні ті, хто не бачив і повірив.
Блаженні ті, хто не бачив і повірив. Так, велика нагорода нам в небі за це. Тому нехай Бог допомагає нам, благословить, щоб ми в своїй вірі витримали, щоб були такими мудрими, розумними людьми, були теж прикладом для других і просили, щоб ми цього з мертвих встання удостоїли, щоб ми насправді жили так, щоб воскресли на воскресіння в Божому царстві, а не на якесь потемпіння, так, не на кару, тільки на щасливе вічне життя. Нехай добрий Бог нам в цьому допомагає. Амінь.
Дякую.
Хвали. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого, перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.